Я вітаю всіх глядачів нашої програми. Ну і думаю, що такі допитливі гастрономи та кулінари дивилися і почули ту інформацію, останнє дослідження Міжнародної організації охорони здоров'я про те, що всі м'ясні вироби, які мають переробку на заводах, виявилися шкідливими. І ця організація вказує про те, що ці вироби збільшують нібито захворюваність на рак. Безперечно, спірне питання. Досі ще немає ніяких остаточних висновків. Одні доказують одне, інші абоненти доказують інше. І фактично ми зараз прийшли до того, що оці всі висновки МОЗ говорять про те, що найкраще все ж таки м'ясні вироби споживати в ресторанах та вдома. Ну і, скажімо так, от згідно з цими висновками виявилося, що і та ж сама така дієтична ковбаса, як лікарська, сосиски варені, також підпадають під таку сумнівну якість. Ну, що робити? Можливо, <laughs> не будемо купувати, але все рівно, я думаю, що будемо купувати ті ж самі ковбасні вироби. Але, знаєте, я так посидів, подумав і думаю, чому б не приготувати у нашій програмі давно забуті, гарненькі, такі смачненькі кнелі. Кнелі – це страва французької кухні. От свого часу в нашій програмі ми готували фрикадельки фермерські, ми готували шніцелі, також котлети, ну і так далі. Але обійшли таку ніжну страву, як кнелі. Отже, сьогодні хочу запропонувати вам приготування кнелів. І що ж нам для приготування цієї страви треба буде взяти? Кнелі можна готувати з риби, можна готувати з курячого філе, можна готувати з свинини, з телятини, з баранини. Тобто будь-який м'ясний чи рибний продукт ми можемо використовувати. От в даному випадку у мене свинина. Скажімо так, пропорції ось будуть такі. Свинина або м'ясо, або риба 500 грам, 100 грам білого хлібу. Також будемо використовувати один білок, який будемо обов'язково збивати у стійку піну, тому що ми готуємо ніжні кнелі. Крім цього, будемо додавати 20-30 грам вершкового масла. Для того, щоб у нас батон був такий м'якесенький, будемо замочувати його у молоці, можна замочувати у вершках. Ну і, безперечно, сіль та перець за смаком, або, як кажуть, до смаку. Ну і крім солі та перцю, ми можемо використовувати ще і мускатний горіх. Коли ми приготуємо кнелі, поки вони будуть готуватися, ми ще зможемо приготувати гарнір. Оскільки ми кажемо про те, що ми готуємо таку тендітну, ніжну, делікатну страву, Скажімо так, навіть дієтичну, якщо ми будемо використовувати не свинину, а рибу або телятину, тоді ця страва буде дійсно дієтична, і до неї ми приготуємо ще і гарнір. Гарнір будемо готувати з моркви, а також із капусти. Яким чином, розкажу трішки пізніше. Отже, приступаємо до приготування кнельної маси. Оскільки ми кажемо, що страва дієтична, то ми беремо хліб, бажано, щоб хліб був вчорашній або позавчорашній, злегка зачерствілий. Зрізаємо скоринку з батона. Крім батона, ми можемо просто використовувати білий хліб або ж рогалики чи булочки. Найголовніше нам зрізати оцю скоринку. Тепер хліб ми будемо трішки подрібнювати, перекладати у мисочку і потім заливаємо все це молоком для того, щоб він гарно набух. Якщо у вас немає під руками молока, не хвилюйтеся, можете звичайну воду використовувати. Ну а для більш такого кращого результату ми можемо використовувати вершки, ну хоча б 10% за жирністю. Хліб ми порізали, зрізали скоринки, тепер заливаємо молоком, даємо йому настоятися, набухнути. Поки він буде це робити, ми будемо підготовлювати м'ясо. Для того, щоб маса у нас була надзвичайно ніжна, ми повинні максимально подрібнити це м'ясо. Тому ми повинні взяти м'ясорубку і на м'ясорубку поставити дрібненьку таку тоненьку решітку, яку називають ще інколи паштетну решітку. Ну і для того, щоб перемолоти м'ясо, звісно, що ми повинні його порізати на невеличкі шматочки, щоб було зручно пропускати його через м'ясорубку. Отже, ріжемо такими шматочками, які будуть проходити через шнек, і перекладаємо до м'ясорубки. Після цього ми будемо м'ясо подрібнювати. Тепер через м'ясорубку з такою дрібною решіткою перемелюємо м'ясо. Коли ж один раз м'ясо вже перемелене, ми повинні перемолоти його ще раз, тому що ми повинні отримати таку м'яку, делікатну, дуже гарно подрібнену масу. Тому ми знову ж таки через цю дрібну решітку пропускаємо м'ясо ще раз. А тепер ми будемо злегка віджимати хліб і перекладати сюди ж знову ж в цю масу. Хліб ми відтиснули. І тепер знову все це разом уже перемелюємо в третій раз. І тоді в нас буде надзвичайно делікатна маса, в яку ми будемо додавати збитий білок. Тепер, коли ми цю масу перемололи, ми повинні її підсолити.
І трішки додати перцю. Крім цього, ну, фактично, от якщо ми зараз її перемішаємо до однорідного стану, додамо трішки молока, щоб вона стала ще більш м'якою, то фактично цією масою ми можемо начинювати черева, відварювати, і у нас буде лікарська ковбаса. Якщо ми все ж таки робимо кнелі, то ми в цю масу обов'язково повинні додати збитий білок. І для цього нам треба взяти міксер, миску, випустити білок і гарненько його збити. Масло кімнатної температури я додав до перемеленого м'яса з хлібом. І я вже збив білки, ось вони стійкі, гарно тримають форму. І тепер ми все це повинні поєднати. Якщо ви бачите, що маса у вас така досить густенька, можна сюди додати невелику кількість молока або вершків, для того, щоб маса стала більш м'яка. І потім ми повинні цю масу змішати із збитими білками. Але робити це ми повинні обережно. Спершу вимішуємо з молоком. А тепер ми перекладаємо сюди, от маса вже стала більш така м'яка, перекладаємо на поверхню м'яса білки і почнемо обережно перемішувати знизу до верху, для того, щоб ми не посадили об'єм цих білків. Тобто ми не повинні білки придавлювати, ми повинні обережно перемішувати знизу і до верху. Піднімаємо м'ясо, оцю масу, і перекладаємо на білки. Таким чином ми обережно все це повинні перемішати, і у нас повинна утворитися абсолютно однорідна маса. Перед цим, як ми будемо все це робити, я вже поставив таку глибоку сковорідку з кришкою, в яку я налив пів сковорідки води, для того, щоб ми могли у цій воді припустити кнелі. Тобто ми будемо їх, ну, нібито відварювати, але будемо припускати, чому? Відварювати це коли дуже багато води, а нам треба буде тільки половинка об'єму сковорідки, і в цій сковорідці ми будемо відварювати кнелі. Ну а для того, щоб їх відварити, ми повинні ще їх і сформувати певним чином. Ну, оскільки це кнелі, то ми повинні їх формувати аж 2 столовими ложками. Це класична форма кнелів, хоча кнелі можна також формувати і викладати оцю масу кнельну у формочки, які також ставити у воду і ніби на водяній бані готувати в духовці або ж на плиті. Отже, в першу чергу ми повинні зробити однорідну масу і ні в якому випадку не зменшити об'єм білків. Оці білки, вони будуть давати нам пухкість готовій масі.
Вода закипіла, тепер ми повинні обов'язково її підсолити. І беремо невеличку таку мисочку, чи тарілочку, чи чашку, набираємо туди воду, беремо 2 столових ложки. Змочуємо у воді, однією ложкою ми будемо набирати кнельну масу, а другою будемо її перекладати. От у нас будуть отакі шишкоподібні, скажімо так, оці кнелі. Тобто одною ложкою набираємо, формуємо таку шишечку і другою ложкою перекладаємо все це у воду. Відварювати будемо протягом 15-20 хвилин до повної готовності. Поки будуть відварюватися кнелі, ми можемо приготувати гарнір із моркви, а також гарнір із капусти. Щодо гарніра, я порізав дві морквини кружальцями і нашинкував капусту. Бажано не дуже дрібно, можна ось такими товстенькими шматочками нарізувати. В цей час я вже поставив каструлю, в якій я буду відварювати моркву. До речі, моркву можна сюди вже й пересипати. І ще одну сковорідку, в якій я розігріваю вершкове масло для того, щоб можна було злегка-злегка підсмажити капусту, але не сильно засмажувати. Нам треба її фактично довести до напівготовності. В першу чергу, після того, як ми її нашинкували, підсолюємо і гарно переминаємо, для того, щоб вона пустила сік. Потім ми перекладаємо все це на сковорідку і при розмішуванні доводимо цю капусту до напівготовності. Моркву будемо відварювати протягом 50 хвилин, також до напівготовності. Коли морква проварилася до напівготовності, я злив воду, злегка її підсушив, вона напівготова, і тепер ми додамо сюди десь приблизно 100 мл вершків. І разом із цими вершками ми будемо доводити моркву до готовності. Бажано не накривати кришкою, і вершки повинні трішки загуснути. За смаком ми сюди додамо трішки солі, а також можна додати насіння кмину. Разом все це протушкуємо, і у нас буде такий гарний гарнірчик у вершковому соусі. Щодо капусти. Капуста також у нас дійшла до напівготовності. Сюди ми можемо додати або ж вершків, або ж того ж самого молока. Ми додаємо молоко і знову ж таки, не накриваючи кришкою, будемо випаровувати це молоко, і капуста вбере оцей молочний такий аромат і стане ще більш такою м'якенькою. Якщо до моркви ми можемо додати насіння кмину, то до капусти ми можемо додати трішки меленої кориці. Ну і, безперечно, також ми повинні її підсолити. Коли оцей соус у нас зменшиться в об'ємі, трішки просяде, і оці гарнірчики стануть уже більш такі густі, насичені, ароматні, тоді ми разом із ними будемо подавати наші приготовлені кнелі.
От коли будуть готові кнелі, вони надзвичайно ніжні, вони пухкенькі, м'якенькі. І до них ми подаємо такі делікатні гарніри. Це у нас тушкована капуста з молоком. От молоко випарувалося, капуста стала така більш протушкована, вона дуже м'якенька і також дуже делікатна. За рахунок того, що ми додали туди корицю, у нас з'являється дуже такий приємний аромат. І також ми протушкували моркву разом з вершками та додали сюди трішки кмину. До речі, раджу в такі гарніри додавати трішки меленого імбирю або ж додати туди трішки цедри лимона чи апельсина. І такі добавки вони будуть робити надзвичайно ароматними ці гарніри. І, в принципі, вони зроблять такий невеличкий пікантний нюанс у смаковій композиції. Ну, фактично, на сьогодні у мене все. Хочу нагадати усім нашим глядачам про нашого інформаційного спонсора. Якщо протягом нашої програми ви не встигаєте записувати рецепти страв, які ми готуємо, то завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень, до побачення.